Я знайшла таке коротеньке оповідання, <laughs> що в самому серці Мукачева на тихій вулиці стоїть дивний будинок. На перший погляд е, він виглядає як усі: черепичний дах, каштан, пес у дворі. Але є одно але: на фасаді будинку великими літерами написано «Vasudvar». І кожен, хто проходить повз, зупиняється і питає, а що воно таке, той Vasudvar? А живе там старий дядька Йосип, майстер на всі руки. Кажуть, що він нащадок угорських ковальських династій, які ще за Австро-Угорщини кували шаблі до гусарів. А тепер він лагодить усе від воріт до блендера. І колись каже, що він, е, коли мав натхнення або після келиха палінки, взяв фарбу і намалював той напис «Vasudvar», залізний двір. Одна бабця казала, що той напис е, то не просто фарба, а старовинне угорське закляття, яке не дає крадіям заходити у двір. Діти кажуть, що якщо потримати за букву «С», ну хто дістане, можна стати суперсильним, як сам Йосип, е, котрий колись зняв двері гаража однією рукою. А, що каже сам пан Йосип? Він каже, сміючися, це все маячня, це просто напис. Але якщо хтось зламає мені ворота, буде їм справжній Vasudvar.